Так, як все вивчили? Як актори все вивчили? Стільки тексту багато. Лис синій чи оранжевий сподобався тобі більше?
Смисл фарбу, він став оранжевим.
Змив синю фарбу і став оранжевий, правильно. А оленя бачила? Сподобався?
Да. Поліцейську, да. Вовка. І медик, і муха літала, і вовк.
П'ятий раз чи який. Але я кожен раз в захваті. Да? Ми постійно ходимо кожну неділю на 11-ту. Ні, добровільно, добровільно. Справді дуже подобається. Ну, реально я в захваті від театру. Настільки дійсно це круто зроблено і для дітей, і для дорослих. Я в захваті від музики, від постановки, наскільки все красиво зроблено, наскільки з гумором, таким не лише дитячим, а й дорослим. Мені дуже подобається. Я справді отримую задоволення. Дякую вам.
Так, нам сподобалось, так? Про звірів, так, і про лиса. Це наша перша була, нам дуже сподобалось. Ми тут вперше, і нам справді дуже сподобалося. Було і цікаво, і весело. І, ну, я думала, що бо нам ще, ну, тільки 3 буде, але нам дуже сподобалось. Віка оцінила, так?
Смішно, тому що про те, що якщо ти обманюєш, то в будь-якому випадку <laughs> правда вийде наружу. Як би ти не хотів, але все одно <laughs> треба казати правду.